І нарешті 10-й пункт, як краще обирати собі психолога, це розташування та кабінет. Тобто, якщо вже обирати очні сеанси, пошукайте спочатку спеціаліста десь поблизу, щоб не їхати далеко, не витрачати купу часу та коштів на переїзди та не проклинати ці всі поїздки, бо значна відстань втомлює та відвертає від роботи, власне, над собою, а робота з собою, трансформація вимагає зусиль, тому бажано, як кажуть, бути в ресурсі з енергетичним, ну, та цілеспрямованим на роботу, власне, зі своєю психікою. Кабінет має бути охайним, комфортним, чистим, має бути туалет, зона для відпочинку, очікування, питна вода, чай, кава за бажанням. <clears throat> Фактично, щоб вам було приємно знаходитися там. Ну, от завдяки таким нескладним порадам та увазі до деталей ви зможете значно, скажімо так, покращити свої навички в пошуку психолога або психотерапевта, який буде підтримувати вас у важкі моменти та допомагати досягти гармонії та благополуччя у вашому житті. Не соромтеся шукати підтримку та інвестувати в своє психічне здоров'я та благополуччя.